Де саме ми працюємо, найчастіше це артилерійські снаряди, е, це мінометні міни, це касетні елементи та ручні гранати. Тут під час уже розмінування вже поєдналися ці дві професії: водолазна спеціальність і спеціальність сапера. Вибір був очевидний – допомагати рідній Херсонщині по очищенню земель від вибухонебезпечних предметів. Після підриву Каховської ГЕС нам це ускладнило роботу. Деякі міни, наприклад, позмивало воду, деякі міни попереставляло із своїх місць в інші місця, деякі міни поспрацьовували. На території Херсонської області в зв'язку з бойовими діями у нас заборона на купання, відвідування там водоймищ і так далі. Цей рік вдалося розмінувати близько чотирнадцяти з половиною гектарів акваторії. Роботи будуть проводитися до тих пір, поки всі акваторії, водойми не будуть безпечними для людей. Ми на своїй землі, лише ми маємо виконувати цю роботу і ні на кого не сподіватися. Перше за все, це самих, ну, самі на себе.